О, друзі, оце да. От, бачите? Ну і що тепер робити з нею? От в льот вперся і все воно. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку половити щучку. І так, я прийшов на своє місце пробувати ловити щуку, але як бачимо, із-за того, що на вулиці мінус п'ять, намерзає, ночі мінус сім, мінус десять, крига відійшла від берега і пішла на центр фарватера. Ну, я думаю, нас це не зупинить. Явно, що будуть обриви, за кромки я буду зацепа-, зацеплятися двойничками і буду обриватися. Ну, не без цього, чому би і ні. Уже Коля приїхав, то треба хоч що-небудь покидати. І так, що у нас з вами буде сьогодні в арсеналі? От лежить моя Safina X в рості два п'ятдесят чотири з тестом три вісімнадцять. Катушечка дві з половиною тисячі азуровська, шнурок азуровський нуль нуль шість по нашій класифікації. Почну з от такої рибешки. Силикон зелений такий, яркий, в блісточку і типа грушка, грузик, ну джигріг буде у нас. Хотів вам, друзі, похвастатися, купив, значить, собі форму, поотливати грузики. І от я собі наотливав от такі шістнадцять грам. От даже хорошо видно шістнадцять грам. От палочки я поотливав от чотирнадцять грам і от такі капельки поотливав. Це теж у нас чотирнадцять грам. Ну тут в унціях от один і два, ну хто його знає, так воно чи не так, бо я дивлюсь чотирнадцять грам от это і чотирнадцять грам от это. То різниця колосальна. Ну і плюс у мене там груза я собі наотливав два, чотири, шість і отак аж до шістнадцяти грам. Тому, друзі, свинця я трошки собі наробив, щоб не так жалко було обриватися. Бо кожного разу, коли обриваєшся, буває, що за день можна разів дванадцять-двадцять обірватися. Досить таки накладненько виходить, по карману б'є це все діло. І так, друзі, що вам скажу? Поїхали ловити рибу, пробувати. Гайлала. Так, попробуємо тут покидати. В принципі, вся річка має такий берег, п'ять-сім метрів льда від берега. Как би, по факту я ні на що не розраховую, що я витягну. Ну тут хоча б банально потримати. От, тому, друзі, погнали. Пробувати ловити. А чом би і ні. О, поїхали. Ах, покльовка була, не уже.
Ну що, в принципі, перша щучка в мене ухватила, но так як з розрахунком вона взяла десь отам по діагоналі, на льот виволокти її, ну це майже нереально. Це в случае того, що якщо вона зробить свічу довгождану, і в этот момент смикануть, тоді можна витягнути. Ще куди би не йшло з цієї сторони перед собою якось виволокти її можна, але це також мало ймовірно. Ну, друзі, сьогодні будемо насолоджуватися, насолоджуватися просто самими покльовочками. Ну да, поїхали. Йо. Ну я ж знав, що тут льот. Ех, ну зато класно ж було, то как. І так, у нас уже з вами дві покльовочки в той стороні. Там більш мілкіша част, частина і шире. От, тут що-то банальна тишина. Ну, естественно, из-за того, що отака кромка, то її не витягнеш, ту щуку. Ну, хоча б потримав я її, вже радує, побачив, як вона тут плюхнулася немного. Я думаю, і вам було видно. Тому, друзі, так дивлюся, зараз отам піду туди немного, там є місце таке невелике, попробую там так. Можливо, вона більш в той стороні стоїть, ніж тут, бо отут у нас з вами яма починається. То есть тут уже, так би сказати, ложбина така йде на розширення і на яму. А там більш мельче, получается. Там більш ровніше дно і там літом часто водорослі. Тому, мені кажется, вона зараз там стоїть, віддихає. Піду зараз туди. Ну, в общем, я обірвався дуже далеко кромка, гораздо далі, ніж там і ниже. В итоге я обірвався. Ну, от об кромку льда зацепився двойничком і болтяка вийшла. Тому я думаю, звідси треба уходити. Зараз перев'яжуся і піду на старе місце. Там все ж таки були покльовки, тому я думаю, туди треба повернутися. А зараз буду в'язатися. Дивіться, схватила, ну а толку з того? Я ж нічого не можу з нею зробити. От. І ще й хороша щучка схватила, я вам скажу. Вон.
І що я з нею зроблю? І нічого не зроблю. Все, уйшла. Ну, от така ситуація. Как бы покльовки є, но из-за кромки льда нічого ти не зробиш. Що не печально. Да. Теперь из-за того, що там кромка льда, прийдеться обриватися. А я вже замахався за сьогодні обриватися. Я вам чесно скажу. Ну зато же ж клює, клює. Интересно, интересно. Ну да, обриваєшся, дорого. Ну так за що сюди їздиш на рибалку? За покльовку, щоб упіймати, или почувствовать вот эту борьбу? Вот, пожалуйста. Почувствовали, поборолися, отлично. Їдемо далі, зараз перев'яжемося. Мабуть, раз п'ятнадцятий вже і гайлала далі. І так, останні наші штрихи. Беремо грузик. Ну, я не знаю, скільки тут, е, яка в нього вага, написано три восьмих унції. О, три восьмих унції. Ну от поставив. І оцей зелений силикончик досить таки сьогодні він в ударі. Правда, в мене їх осталося вже чотири штуки з десяти за сьогодні. Тому скільки не є, стільки й буде. О. Так що, друзі, ця оснасточка сьогодні працює. Ставив я от такий силикончик, на нього була покльовочка. Був точно такий же самий силикончик, але з більш крупнішим крючком. Щучка взяла перша, але вона зійшла прямо в воді десь, этот, я не знаю, чого вона в мене відцепляється. Поставив я більш мельчий крючок, щука зацепила крепко. Ставив я джиг-ріг паличку, покльовок немає. Поставив грушку, пішли покльовочки. Не знаю, чому так це виходить, але поки що працює вот така у нас оснасточка. В такому амплуа. Вот вона. Якщо так на неї подивитися. Силикончик три дюйма і грузик джигріг. Ну, як-то так, друзі. Тому поїхали далі ловити. Друзі, дивіться, знову щука схватила і відпустила. Ну от що означає, коли на пішов уменьшення по вазі. Це вже втора покльовка, грубо говоря, так, хвилинок за десять, п'ятнадцять максимум.
О, тільки вагу зменшив. Перед цим було, ну, опять же, знову. Витягнути її звідси майже нереально. Тільки потримати, получить задоволення від того, що потримаєш, та і все. Далі вона піде гуляти в своїх справах. О, дивіться, знову ухопила. А, і все. Ой, и на этом закончилось облет. <laughs> Ой. Ну, хоть не скучно. От. Весело, я вам скажу, друзі, так-то ловить. З такою кромкою льда. Ну і закидувати, конечно, перед собою не, не зовсім то удобно. Ну, зато емоції, хай Бог милує. <laughs> Ой. Да, давно так мене рибалочка не радувала, як сьогодні. Ну нічого, десь дня два приблизно, я думаю, цей лід зійде. Бо оттепель іде. О, тому він скоро зійде. Тоді вже можна буде комфортно половити щуку. Ну, а знову ж, треба шукати колір або вагу, або що там їй нравиться. На даний час важко сказати, що їй нравиться, бо пробував джигріг, е, этот, е, джигріг паличку, а результату зовсім ніякого. Тільки поставив капельку, і сразу діло пішло на це. От. А там хто його знає, що їй нравиться, що їй не нравиться. І бачите, як тільки вагу зменшив, і знову ж участилися покльовки. Тобто завжди треба щось шукати, що їй до вподоби. Хоча течія зносить досить крепко цю оснасточку, грузило, ну, досить таки слабеньке для такої течії, як зараз тут. Ну, нічого, зато клює. Та й плюс боковий вітер, я вам скажу, теж особо не очень приємний. О, друзі, оце да, от, бачите? Ну і що тепер робити з нею? От в льот вперся і все воно. І пішла. Ну, болтяка отака неприятна. Конечно, елки-палки, ну так же ж приятно було. <laughs> Ну це, ну і за кромки льда, ну нічого не зробиш. Оп.
Ах, це мені нравится. <laughs> Йоханий бабай. Да, красота. А скільки мог би щуки витягнути вже, якби не цей лід? В руках потримати, ну нічого. Саме цікаве, як бачите, завжди покльовки в той стороні сьогодні йдуть. В противоположній стороні немає. Не знаю, що їй так нравиться та сторона, но вона сьогодні робоча. І це вже, до речі, друга чи третя покльовка, що именно з цієї сторони кромки льда бере. То все время з тої сторони, а це вже з цієї сторони почала брати. Опа! <laughs> А знову удар був, все як полагається, но зійшла. Що вона так сходить? Ну хоча б покльовки є. О, все, обірвався, друзі. Ще раз. Ех. У мене там був узлик просто. І от на узліку обірвався. Ну, зараз буду заново в'язати це все діло, а що робити. Ех, грусть, печаль, тоска одолевает, ну то ладно. Ну ти ж вона і рибалка. Так, от зв'язав знову. Поїхали мусолить щукана. <laughs> Ой, з цими обривами. Це треш просто. Обрив за обривом. Ну, зато ж як і весело.
А, а, а. Да. Це ще не раз буде сьогодні таке. А ну попробуємо зараз поставити трохи інший силікончик. Цей зелений я ставлю ще трошки на пізніше. <laughs> Поставив я вот такий силікончик, але... Що, його вернув? Ні, все нормально. О, до такого кольору поставлю, попробую, що з ним буде. Оцього зеленого у мене залишилось три штучки лише. Вже якось не хочеться його і обривати. От, хочеться його залишити до кращих. Ой-йо, зацепився. І це ж надо же за дерево. Да, є недостаток в больших спіннінгах чи длинних. О. Так. Ну, подивимося, що цей нам колір скаже. Буде хоч якийсь толк. А, це, мабуть, останній мій обрив на сьогодні. У мене вже нема карабінів. А, це зараз почав так часто обриватися із-за того, що а, була тоненька така кромочка, вона вже зійшла, сталася товста. І в товсту впираєшся, і все, шабаш. Да, все, шабаш. Так, пожалуй, я на сьогодні, мабуть, все, бо дуже дороговато так обриватися, я вам скажу, друзі. От, тому будемо на сьогодні закінчувати цією рибалочкою. О. Ну, друзі, в принципі, я на сьогодні все. Солнышко вийшло, красота. Покльовок було море, просто море. Но из-за того, що от така кромка льда, ну сколько тут, метрів шість, где-то сім приблизно, десь в цьому діапазоні. Не можеш ні одну рибину витягнути, а все врізається. Перед цим було гораздо проще витягувати, оскільки скільки була досить таки тоненька кромочка, і вона просто отак смиканув і відірвалася. Ну вона вже зійшла, тому залишився один по факту товстий лід. Но я вам скажу чесно, і він, мабуть, ненадовго, оскільки скільки оттепель, я думаю, день, максимум два, і він зійде майже до берега. А може, хоча б метра б три б зійшов би, і було б очень би круто, я вам скажу. Ось, в принципі, отработав непогано зелений колір. Ох, і вітер почався тут. Отработав непогано зелений колір, але е, з е, Вагою в три восьмих унції. Скільки це грам, я не знаю, це треба рахувати. От, шістнадцять грам, в принципі, теж непогано працювало в прошлий раз, але не цей раз. Чим менша вага, тим краще пішли покльовки. От, ставив паличку джигріг болт. А коли поставив грушку каплю, там, ну кому як удобно джигріг, і сразу почало все так непогано працювати, я вам скажу. От така, друзі, получилася в мене сьогодні рибалочка. Ну що ж, друзі, всім, кому понравилося це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей, пока.